Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу приготувати вечерю в горщику. А що нам для цього потрібно? Де наша водичка? Ага, водичку ми вилили. 100 мл водички тепленької, дрібка солі. Так. Масло вершкове десь 20 грам. І десь від 200 грам мукички, борошна. Треба вже <laughs> говорити борошно, ніяк не привикну. І ось така в нас буде вечеря. Далі побачимо. Ну, звичайно, це буде картопелька з грибочками, цибулька, морковка. Ну, начиночку ми приготуємо. Так. Зараз буду замішувати тісто. Ось таке тугеньке тісто я замісила. І з нього будемо робити горщик. Нехай воно постоїть десь з півгодинки, а ми підготуємо начинку. Для начинки смажимо цибульку і грибочки. З цибулькою. Так. Грибочки наші смажаться, уже вони готові, можна вимикати. Посолила, поперчила і все, готові. І так, готуємо начинку. Я накришила картопельку. Ну, у мене такі дві невеликі були. Одна маленька морквинка, додала грибочків. Я не знаю, чи в один горщик це достатньо, чи може й забагато буде. Побачимо, як ми розкатаємо тісто. Грибочків, я думаю, ще треба додати. Так, додаємо ще грибочків. Так. Грибочки я солила і суміш перців посипала. Зараз ми додамо трішки солі. Так, приправу до картоплі. Так. Сушені томати в мене є. Трішки додамо. Так. І суміш зелені, також сушена.
Ось так. Олійки ще зараз трішки додамо. Так, начинка готова. І ми зараз будемо розкатувати тісто і робити горщик. І так, тісто ми розкатали на горщик. Зараз будемо висипати нашу начиночку. Так, картопелька. Можливо, це ми зробили забагато. Ну нічого, ми ще один горщик зробимо. Так. Ось такий у нас буде величенький горщик. Так. Грибочки. Повикладаємо більше грибочків. Так. Покладемо кусочок масличка зверху. Ось так. І будемо збирати такий горщик. Угу. Так. Так, получилось, зібрали. Зараз трошки все закриємо. Ось так зліплюємо, щоб був такий хвостик. І зараз зробимо кришечку. Із маленького кусочка тіста зробили такий джгутик і зробили, воно буде у нас за кришечку. Зараз яєчком помажемо. Так.
Ось такий горшочок у нас вийшов. І ставимо запікатись. Побачимо, який він буде в готовому вигляді. Картошечка, щоб запеклася з грибочками, і будемо смакувати. Ставляємо в духовочку. Горщик запечений уже ми вийняли з духовочки. Картопелька наша вже стушилася з грибочками. Ось такий він на вигляд, наш горщик. Зараз трішечки дамо часу, щоб він охолов, а потім розріжемо, знімемо ось цю кришечку і побачимо, як тут у нас стушилося блюдо, і будемо смакувати. І так, підрізала я кришечку, відкрили вже картошечку, все дуже добре стушилося. І картопелька, і морковка, і грибочки. Ну, грибочки вже ж були підсмажені. Дуже смачно, я вже так трішки спробувала. Картопелька така протушена. Так що блюдо в нас все получилося. Якщо у вас є таке бажання, спробуйте, приготуйте. Це дуже цікаво. І не складно, ви ж бачили, тісто нескладне, тугенько його замісили, потім начиночку і вечеря чи обід уже готове. Тушилося у мене духовка така, що треба більше включати на більше градусів, десь при 200 градусів у мене запікалося годину. А ви можете, якщо у вас там духовка дозволяє 180 градусів, то можна при 180 градусів десь на годину. Ось таке блюдо. Так що готуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!